Четверо звільнених з полону бійців першої танкової бригади з Гончарівського вже в Чернігові. З Дніпропетровська їх привезли волонтери. Усі хлопці поранені, під наглядом медиків у військовому шпиталі.
Стан у них задовільний, у всіх, але поранення у кожного різної ступені важкості. Декілька є середнього ступеню важкості, в основному легкі. Але ви ж розумієте, що для мирної людини те, що для війни легкі, це насправді не легкі.
Це граната з подствольника, наскільки я розумію, да.
Санінструктор Ігор Трохимець показує трофей, який дістали з його ступні. Безліч інших ще й досі не витягли. За 10 днів у полоні до нього лише кілька разів підходила медсестра.
Обезболювали, давали таблетки аналгіна. Все, то есть, хоч їси їх, хоч не їси, вони ефекту ніякого.
26 липня танкісти потрапили в засідку поблизу Луганського аеропорту. Підозрюють, терористи точно знали, де пройдуть українські військові, і встигли не тільки підтягнути зброю, але й пристрілятися.
Де-то час нас обстрілювали з багатьох видів зброї, тобто там і птури, і гради, і міномети працювали, і зенітні установки нас обстрілювали.
Уже пораненим Ігор Трохимець витяг з палаючого поля двох побратимів і тільки потім втратив свідомість. Отямившись, побачив, що так звані місцеві ополченці насправді чеченці.
Кудись тянуть, вкинули в якусь машину, витащили з машини, крики «Аллах Акбар», ну, поріжемо на ремні і так далі.
П'ятьох захоплених в тому бою танкістів вдалося обміняти. Тепер хлопці повернулися додому, лікуються і відновлюють сили. В реанімації Дніпропетровська досі перебуває ще один визволений з полону боєць танкової бригади – Костянтин Степанець. Волонтери планують перевезти його найближчим часом.
Я б хотів, щоб перестали умирати люди. Це все, що я хочу.
В полоні сепаратистів залишається ще 10 наших земляків. Терористи постійно змінюють умови їх звільнення.
Міністерство оборони і взагалі інші структури силові по офіційним, неофіційним каналам додають всіх зусиль щодо перемовин та їхнього обміну.
Подробиці не розголошують, щоб не нашкодити справі.